Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Привіт всім! Я лісовий мешканець Білченя, а звуть мене Рудик. У цьому лісі в мене багато-багато друзів, і кожен з нас із радістю ділиться з іншими цікавими подіями із свого життя. Ось вчора мої друзі ведмедик Пух та їжачок Пих були в парку атракціонів. Вони каталися на гойдалках, їздили на машинах, каталися на веселих каруселях і все-все навколо фотографували. Ось подивіться, яке гарне фото прислали мені Пух та Пих. Подивіться, будь ласка, малята, кого ви бачите на фотографії? Так, це їжачок та ведмедик. А скільки моїх друзів на цій фотографії? На цій фотографії два моїх друга. Молодці. Крім цієї світлини, вони прислали мені ще багато інших. Давайте їх роздивимося. Що це? Так, малята, це ялинка. А скільки ялинок на фотографії? Правильно, одна. Якщо ялинка одна, ми позначимо її цифрою 1. А це машинки, на яких мої друзі каталися в парку атракціонів. Порахуйте, будь ласка, скільки машинок на цій фотографії? Правильно, на цій фотографії дві машинки. Ми позначимо це фото цифрою 2. Малята, я бачу, ви ще не знайомі з цією цифрою. Давайте розглянемо її уважніше. Подивіться, ось і два. В неї кругла голова, шийку вправно вихиляє, всім вам хвостиком махає. Ось яка цифра 2. А на що ж вона схожа?
Ця цифра весела, чудова, схожа на білого прекрасного лебедя, схожа на рожевого фламінго, схожа на качку, а ще схожа на маленького веселого пітона. Ось така ця цифра 2. Друзі, в нашому лісі є фотоальбом, де розміщені світлини всіх мешканців. Допоможіть мені, будь ласка, розкласти всі фотографії. На сторінку з цифрою 1 ми помістимо фото з однією тваринкою, а на сторінку з цифрою 2 фото, де зображено дві тваринки. Почнімо. Ось це родина їжачків. Порахуйте, скільки їжачків на фотографії. Правильно, 2. На яку сторінку, з якою циферкою ми їх розмістимо? Правильно, на сторінку з цифрою 2. А це наша хитрунка лисичка. Скільки лисичок на фотографії? Правильно, на фотографії одна лисичка. І ми помістимо цю світлину на сторінкою з цифрою 1. Молодці! А ось і сім'я вовчиків. Скільки вовків на цій фотографії? Правильно, на цій фотографії два вовки. На яку сторіночку помістимо, з якою цифрою? Правильно, молодці! Ми розмістимо це фото на сторінку з цифрою 2. А це маленькі лякливі зайченята. Скільки зайченят на фотографії? Так, на фотографії двоє зайченят. На яку сторіночку розмістимо їх? З якою цифрою? Так, правильно, помістимо на сторінку з цифрою 2. Молодці! У нас все з вами гарно виходить. А ось це тато нашого ведмежатка, мого найкращого друга. Скільки ведмедиків на цій фотографії? Правильно, один ведмедик. На яку сторінку помістимо, з якою цифрою? Так, помістимо на сторінку з цифрою 1. Молодці, малята!
Ось сьогодні скільки ми з вами всього корисного зробили. І світлини подивилися, і з новою цифрою познайомилися. До речі, малята, пригадайте, з якою цифрою ми познайомилися? Так, з цифрою 2. А нагадайте, будь ласка, на що схожа цифра 2? Так, вона схожа на чудового лебедя, на рожевого фламінго, на качку і на веселого удавчика. А на цьому я з вами буду прощатися. До побачення, малята!